Усім доброго раночку. Сьогодні останній, завтра останній день, сьогодні третій день нашого відпочиночку. Ми поснідали, вже покупалися. Вода прекрасна. Я вмивалася і дуже гарно провела час. Прийшла зараз в номер. Стелочка в душ пішла, Вільям покупався і теж відпочиває, бо нам зараз якраз саме жарко. І будемо чекати на обід. Я вийшла на свій балкончик. Мені дуже подобається, який в мене зараз загар. Бачите, в мене колись було так від босоножичок такий знак. Може, він чуть-чуть є, ви побачите. Але вже не суттєво. Мені так подобається цей загар, просто кайфую. У мене гарне голубеньке платтячко, дуже таке легке. І ось прекрасний столик. На жаль, коханого мого нема зі мною. Зараз я з ним кавусечку попила, як у нас завжди традиція разом пити каву. Так що, Андрюша, привіт. Я тут одна, але дякую тобі за таку шикарну можливість мені з меншими дітками відпочити і насолодитись такими краєвидами і цією Божою красою. Вільямусіка тиха година.
Дай телефон, дай телефон.
Попросив включити мультики, дивиться. Дивися, Вільям, це кіця. Тато і мама? <laughs> Ой, це собачка і кіця.
Ого, мого тікіта.
Та.
Оце mango. Оце mango.
Синочок, ну ти ж знаєш, що ми менго віддали.
Це моє mango.
Твоє менго, та. Ось такий в мене на лиці ще загар. До речі, чомусь мене дуже обсипало перші два тижні, через два тижні, як я прибула в Україну, у мене дуже якась була серйозна висипка отут по всьому тілі. Але ці я не знімала себе, але ось до сих пір оцей прищ мені не сходить і він... Я його не хочу дерти, ну коротше. Не знаю, чи організм чистився, чи просто дуже тут гарно, насолоджуюся. Я відпочиваю, зараз піду до дівчат, сестер, вони там знизу, бо я на другому поверсі. Подивлюсь, що вони там роблять. Ось. Шкода, що так мало, але добре, що, не, що хоча б так три дня я відпочила. Вчора вечором я прочитала всі коментарі, які ви написали, мені дуже приємно. Одна жіночка написала, що дуже чекає мої відео, вона не знає чому, але їй дуже подобається, що я в них щира. Um, я вам скажу так, я така, як в житті, така і на відео. Просто хочеться передати ці емоції, щоб кожен відчув І я дуже вдячна, що їх дуже багато позитивних. Е, ще був один коментар, що не треба ніколи порівнювати країни, яка краще, що наш, наша країна на небесах. Я згідна. Але коли людина не вміє тішитись те, що вона має, вона ніколи не зможе нічим радіти. Тому якщо я щаслива те, що я маю на землі, то я собі просто уявляю, що на мене чекає на небі. Ось і вся логіка. Бути завжди щасливою, задоволеною і бути вдячною за все Богові. Так мені більше подобається. До речі, горло мене вчора дуже вечором розболілось. До сих пір болить. Я пила мелістан, пила ібупрофен. Воно так моментами надходить. <coughs> Не знаю, чи зміна клімату, чи просто десь простила. Але нічого. Таке буває. Пролікуємося. На жаль, що залишилось мені оцією красою милуватися і природою українською тільки одинадцять днів, і я вже вилітаю. Сказати, що я скучаю за Америкою, я не скучаю, скучаю за рідними, за чоловіком і старшою донечкою, друзями. Але мені тут дуже класно, люди привітні. Коли ти їм бажаєш гарного дня, вони тобі взаємно це теж бажають. Дуже приємно, що хочеться дарувати більше тепла. Бо наші люди, які живуть в Україні, їм так нелегко переживають стреси. І ходити незадоволеним, і чимось бути невдячним, це теж неправильно, і хочеться їм більше дарувати тепла і розуміти їх. Ось такі якісь роздуми сьогодні в мене нахлинули. Коли ми будемо помічати дрібниці в нашому житті. Та навіть дивишся на це дерево, воно якесь особливе. На ньому є шишки. Кожне дерево для чогось призначене. Не знаєш, скільки їм років. Дуже класно люблю такі історії. Такі щось, що пов'язує нас з чимось таким минулим, незабутим. А про своє село я розкажу, що воно з тисяча триста шістдесятого року, а я народжена в вісімдесят четвертому. І мені дуже цікаво, яке воно було. Дуже шкода, що мало фотографій є, тому що тоді колись не було так популярно. Чому я так зараз знімаю, щоб знати, які мої дітки виглядають зараз і які вони були. Та, донечка. До речі, мені прийшов коментар, донечка, що чому ви не показуєте Естелочку, чому її немає на відео? А я розказувала, що ти їздила на табір.
Всі скучають за мною, да?
Угу. Передай їм привіт.
Привіт всім. <laughs> Дякую.
Тобі приємно?
Дуже.
Стелочка купальник вивішує, молодець, помилася. Ти була, вона була в таборі, я вже об'ясняю, і це.
Угу.
І
І мені не було з мамою.
тобі було класно, питають, як тобі в Україні, розкажи. Іди сюди.
Ой, мені дуже добре. В Україні мені дуже сподобалось. Е, я б ще залишилась. Да.
Залишилась би?
Я б на другий рік приїхала на ціле літо, якщо чесно.
А скучаєш за Америкою?
М, Та за татом і Вікою, да, а так, щоб скучати так з Америкою, то не дуже.
Не дуже. Ну давай, як у нас буде можливість, як ти казала, мам, давай будемо кожне літо, на все літо приїжджати.
Да.
Дасть Бог буде можливість, будемо приїжджати. Ну, а що тобі саме більше подобається? Давай якихось п'ять речей назви.
Ой. Ну, мені подобається дуже сильно п'ять.
А ну, чекай.
Що те, що мені дуже подобається. Ну, а мені дуже подобається село, тому що там просто дуже весело і завжди є що робити. Подобається е, тут е, бабуся з дідусем.
Угу.
Потім подобається мені.
Третє вже, так?
Да.
Третє що?
Подобається, що можу сама в магазин ходити.
<laughs>
Е, далі подобається мені, що можна гуляти теж ще.
Ну, то це саме.
І, ну да, і взагалі просто Україна мені подобається.
Мова.
І мова.
Мова, коли ти вільна, бо ти знаєш українську.
Да.
Ну, ти знаєш англійську, але українською ти теж можеш.
Да. Да.
А, і що ти мені сказала? Ну, нарешті, мама, мені не треба тобі перекладати. <laughs>
Нарешті мама буде сама говорити.
А я так приїхала, мені так незвично було, що я йду і сама собі щось запитую.
Угу. Так.
Класно, так?
А мені звично, що я не по-англійськи говорю тут.
Ну, а ти не забула англійський?
Ні. Ні.
Нам треба написати в школу, що тебе тиждень не буде в школі, бо школа починається двадцять третього. Ні, двадцять першого, а ми прилітаємо двадцять шостого. Диви, як ти загоріла класно.
Дуже.
І личко краще стало.
І спина, і руки, дивись.
Вау.
Диви.
Будемо надіятися, сподіватися, що Бог дасть перемогу, і ми на другий рік приїдемо вже всі.
Так. Вже всі, да. З татом і з Вікою.
Угу. Ну що, йдемо на обід?
Пішли, я дуже голодна.
Голодна?
Ми вам зараз. Ти їм вже розказала?
Зараз буде, казали, що має бути борщик і має бути плов.
І плов.
Ми вам познімаємо.
Я дуже люблю і плов, і борщ. Тому я пішла. Пока.
Собачка прийшов до мене поспілкуватися. Привіт, як тебе справи, малий? Називається «Жизнь, держись». Собака гавкала.
Диви, мам, диви, як він їсть. Ні?
Селочка, не кидай йому в пісочок, а в травичку хоча б. Поклади йому на землю, він не вкусить. <laughs> Вважай, що він молоко його не пив. Ні-ні-ні.
Не можна.
<laughs> Молочком напоїти.
<laughs> Все, стол, давай.
Що ти наробила? Нагодувала собаку, тепер він ще хоче.
У нас є борщик, є ось такий пловчик з салатиком.
Якщо вони дають кипяток компот.
Дуже смачно. Збираємося на вечерю, і Стелла останні штрихи. Саме гірше то розчесувати волосся. Я знаю, Стелочка. Вільям вже готовий. Зараз доця. Я вам покажу, як гарно завершується сьогодні день. Знов та сама картина, але що зробиш? Не можу я насолодитись, так що ви дивіться разом зі мною. <laughs> Давай я поможу тобі розчесати. А де твоя пшичка, що мама купила?
Косметичці.
Значить так, чешемо до середини, а потім чик-чик і низ.
Я знизу вже прочесала.
Зараз. Яке гарне в тебе волосся, довжина вже така поверне. У, клас!